Мої вітання. Знаходимося на авторинку в місті Рівному. Будемо для вас знімати загальний ринок автомобілів. Ось такий на сьогоднішній день ринок. Ви обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал, прокоментуйте дане відео. По відео можете аналізувати, що по цінах. Будемо далі дивитися, що воно далі поміняється. Але от сьогодні на сьогоднішній день такий ринок, тому бажаю вам приємного перегляду. А ми пішли, друзі. Ось давайте от перший варіант. Шкода Octavia A7, 1,6 дизель. Так, 10 500 доларів. На механіці 222 пробіга заявлено. 2013 рік автомобіль. Це вже новіша A7, бачите, вона така відрізняється, рестайлова, вже роздільні фари. Це є 19 рік, номер телефона присутній, 2 літра дизель, 110 кВт, 260 пробіга по автомобілю. Так, ось такий навіть корабль є, сімейний пижик, сімейний мінівен такий просторий. Немає ціни. Верніше, немає номера телефона, знімати не буду. Ось дивіться, Кашкай. Nissan Qashqai 10 200 доларів. Пройдено повне ТО, замінено ГРМ. 1,5 дизель К9К двигун. Всі, як ви любите, дивіться, яка RS є, Шкода. ВРС 8750 доларів ціна даного автомобіля. Автомобіль Швейцарії, номер телефона присутній. Хто не знає, тут стоїть, якщо машинка на автоматі, тут стоїть суха коробка DQ200. Її потрібно перевіряти. А так, дивіться, така для дружини, для дівчини, для жінки така непогана машинка. Так, далі от Ford гібридний C-Max. <clears throat> 16 рік, 12 400 доларів. Бензин, гібрид, свіженька, розхід 5 літрів заявлено. Так, Renault Scenic у нас вартує 5950 доларів, автомобіль 2005 року на автоматі. Добрий день. Номер телефона присутній. Давайте по салончику глянемо. 5950 доларів. Клімат присутній. Всі стеклоподйомнички. Хай продається. 5950 доларів ціна даного автомобіля. Так. Ось такий хюндайчик у нас. Непоганий варіант. 17 500 доларів. Це вже новіший, 13 рік. Пішов, типу, це 170 пробігу. Номера телефону є. Давайте покажу вам по салончику його. Ось дивіться. Просторенький салончик, автомат. Такий варіант. Можливо, зацікавить, зимова резина стоїть вже.
Можливо, зацікавить, телефонуйте до продавця. Хай продається. <coughs> Ось Тігуан. Такий насичений червоний колір, безключовий доступ автомобіля. 17 400 доларів. Це є, добрий день, 17 рік, 2 літра бензин. 130 пробіг, можна, так? Да? Ось такий Тігуан. Дивіться, панорама. Доволі такому збереженому гарному стані салончик. Телефонуйте до продавця по Тігуану. Так. Volkswagen Touran. Volkswagen Touran у нас 14 року, 12 200 доларів. Автомат. Також тут стоїть коробка DQ200 суха. Теж в них на 1,6 дизелях стоїть. Так. Q5 Audi в нас вартує 14 тисяч доларів. 2 літра бензин. 14 тисяч доларів. Так, Шкода Octavia A7 в універсалі в нас 10 800 доларів. Торг присутній, 1,6 дизельок, 14 рік, 202 тисячі пробіга, тому телефонуйте, номер телефону є. Так, Renault Grand Scenic. Дивіться, ціна 7650 доларів, 1,6 дизель, 12 рік. Непогана ціна за 12 рік, 6 семимісний, 7650 доларів автомобіль вартує. Hyundai Santa Fe у нас 10-го року 11 750 доларів, 228 пробігу в автомобілі. Ось дивіться, Шкода також А7 18-го року, 14 100 доларів. Давайте її обійдемо. <coughs> Глянемо. Ось такий варіант. До речі, гарний цей колір, мені подобаються вони, ці машинки, тому телефонуйте. От дивіться, яка Honda Accord. Навіть і такі варіанти на ринку присутні. Добрий день. Honda Accord. 8999 доларів. 10 рік. 10 рік. Газ, бензин 8999 доларів. Ось давайте Hyundaiчик Santa Fe. Зараз ми глянемо по опису. Дивіться, який Santa Fe. Так, 2,2 дизель, 19200. Можливо, кого зацікавить. Авто Швейцарії. Давайте глянемо по салону. Там машинка відкрита.
По салончику відкрита машинка. Ось такий Санта-Фурик з панорамою, 19 200 доларів. Автомобіль 16 рік чи 15, тому телефонуйте до продавця. Телефонуйте. Добрий день. Так, нічого, B8 Passat в універсалі.
Що там тебе? Працює.
Да-да. 16 500 доларів, 15 рік. Автомобіль. Двохлітровий дизельний двигун. Є номер телефону присутній. Тому телефонуйте. Так, Ford Fusion у нас Америка. В седані Fusion у нас 9800 доларів, 2,5 двигун з газом. Тут коробка стоїть автомат, проста коробка. Ну і газ, як ви зрозуміли, газ ставиться без проблем, тобто, ну, простий атмосферний двигун. Так, Renault Scenic 10-го року, 7300 доларів. 1,6 газ, бензин. Один власник заявлено. Так, Opel Astra H. Як бачите, в принципі, є вибор, є машинки. З вас тільки підписочка, лайк, вподобайка, хто як говорить. Якщо вам потрібно перевірити ці автомобілі, які ви бачите по відео, телефонуйте за номерами телефону. Номера телефону закріплені, зможемо для вас їх перевірити. Так, даний варіант Гольф сьомого покоління 12 750 доларів, 14 рік. Ось такий варіантик. Підбирали ми такі машини. Хороші машини, що вам скажу, VAG. Так, от дивіться, який є Hyundai Tucson 8-го року, 2.0 з газом, 8300 доларів, торг присутній, клімат-контроль, авто не бите, не фарбоване. До речі, непогані автомобілі. Ми такі машинки підбирали, доволі вони надійні, я вважаю, і крепкі по ходовій. І люди, які мають такі машини, напишіть коментарі. Бачите, машинка з кліматом, в доволі збереженому стані салон. Хто має такі автомобілі, напишіть свій коментар, що ви скажете за дані варіанти. Так, Dacia Sandero 8-го року, 1,4, авто не бите, 4700 доларів. Торг присутній. Номер телефону також є, тому телефонуйте. Давайте глянемо ще Тауранчика. Також такі в мене люди машинки питали. Але бачите, ринок на ринок не попадає, я вам завжди в своїх відео говорю.
Даний варіант 8-го року, ще 1,9 дизельок, 8200 доларів, торг присутній. Авто не бите, заявлено і не фарбоване. Клімат-контроль, шестиступочка. Ось такий гарний чорний на чорному товаранчик. На легкосплавних дисках, зимова резина. Набирайте. 17-го року. Номер телефона присутній, 6200 доларів, торг присутній. Можливо, кого зацікавить такий варіант. Це є чистий 17 рік автомобіль. До речі, ці мотори не потрібно боятися, вони свій ресурс виходжують. І на таксі ці машинки беруть, тому ось такий варіант набирайте. Так, от дивіться, є Nissan Qashqai. Автомобіль 7500 доларів. Номер телефону присутній, 1,5 дизельок, 7 рік. Давайте глянемо. Безключовий доступ, клімат, навігація присутня в автомобілі. Ось такі варіанти. Непогані машинки, можете, в принципі, далі так. Зафіра, 6400 доларів. Торг присутній, семимісна. Номер телефона 097 531 2078.
097 531 2078.
Григорій звати, 2, свіженька машина, 2078, не фарбована.
Свіженька, да, Григорій. Да, не фарбована.
І, можливо, комусь на автоматі Opel Astra H, хетчбеки, чистий автомат, 600 доларів.
Автомат. Чистий автомат.
2006 рік, 1,8 бензин.
Шкіра 1,8.
Кажіть номер ще раз.
Чистий автомат. 097 531 20 78.
097 531 20 78.
Все працює.
Все працює, дивіться, яка панорама, все в машині.
Полочка, панорама.
Комплектація, звісно, жирна в машинці, да?
Жирна.
Взагалі.
600.
600 доларів, 1,8. Телефонуйте до Григорія, ось такий варіант. Також Hyundai Kona, 102 тисячі пробіга. Ціна 17 600 доларів, 19 рік. Електричка 150. Та, номер телефону присутній. Запас ходу 500 кілометрів. Також мене питали за п'яту шкоду. Ось дивіться, от варіанти. От перший такий варіант, а п'ята шкода у нас вартує за 12 рік 9400 доларів, 217 рідного пробігу заявлено, 1,6 дизель, бачу, навіть вся сервісна книжка присутня. Вже на зимовій гумі, на зимових шинах, то я говорю, так далі. Шкода Фабія така в універсалі, 6199 доларів. Вартує даний автомобіль. 1,4 MPI, 9 рік, 1,4 MPI. От ось такий варіант у нас 13-го року.
9100 доларів. Також заявлений рідний пробіг в автомобілі 9100 доларів. Можливо, кого зацікавить така А5 Шкода. Телефонуйте. Я не знімаю вас. Так, Renault Megane в універсалі. 12 рік. 1,5 дизельний двигун. К9К. Всі, як ви любите. Економний, ресурсний, надійний, я б сказав би, тобто популярний автомобіль, як то кажуть. Ось Kia Ceed у нас 14 року, ціна договірна, авто на механіці. Телефонуйте. Ось такий Megane 13 року, 7750 доларів. 7750 доларів ціна даного автомобіля. 13 рік,
Пристосовується до стилю їзди.
7750 доларів. Ось такий тауранчик у нас газ, бензин. 8500 доларів. 8500 доларів, номер телефона присутній, 8500 доларів. Також дивіться, який тауранчик на ринку. 2 літра дизель, 12200 доларів. 14 рік. Хороша комплектація, комплектація Life, вже на зимових шинах. Так, давайте виключимо це, щоб не YouTube не... 234 пробіга, ось в такому стані сидіння, клімати, подогріви, сам паркується. Доволі таки сімейний, популярний автомобіль в збереженому стані салон, тому телефонуйте до продавця, якщо зацікавить такий варіант. Також дивіться, Шкода Кодіак, який Лаврін Клемент. 21-го року автомобіль. 34 999 доларів, без підкрасів, 2 літри дизель, безключовий доступ всіх дверей. Дивіться, який салончик в машинці. 213 пробіга в автомобілі, в якому стані кермо, дивіться, нове. Ось такий пам'ять сидінь, чорна стеля, подогрів лобового, ну, комплектація шикарна, звісно. Можливо, кого зацікавить такий варіант. Телефонуйте до продавця, номер телефона присутній. Дуже, дуже доволі.
40 тисяч всі ремні, масла.
Всі ремні, масла, колодки людина поміняла, він говорить мені. 40 тисяч гривень, 40 тисяч гривень вложено в ТО. Тобто машина вся получается обслужена. Хороша резина Pirelli. Далі Kia Niro.
Kia Niro у нас вартує. Зараз давайте його обійдемо. Така електричка. 18 999 доларів. Kia Niro 2020 року, 92 пробіга, 18 999 доларів. Ось такий зараз варіант. Давайте глянемо, що по салоні. <clears throat> В такому збереженому стані салончик. Ось такий варіант. Напишіть свій коментар, як вам такі машинки. Тому телефонуйте до продавця.
Вилизаний такий, блін.
Так, Hyundai Tucson. Восьмий рік. Яка ціна буде машини?
8,2.
8200 доларів. Нефарбований, 2 літри бензин. Машинка відкрита. Ось такий туксончик. Газ ставити без проблем. Кондиціонер 8,2, не фарбована, 200 пробігу в машині. Вже зимова резина, в принципі, перезуватися не потрібно.
П'ятий титанчик, нова запаска.
Все, титанчик, все новеньке, запаска. Так, Citroen C4. Такий варіантик. Давайте глянемо, що він у нас. А немає цінника, немає. Ось такий Тауран у нас. Такий Тауран у нас сьомий рік, 700 доларів. 1,4 бензин. 700 доларів, сьомий рік. Можливо, зацікавить. Так, Каптіва. Chevrolet Captiva. 10 рік, 9300 доларів. Газ, бензин. 2,4 двигун. Така Каптіва, можливо, зацікавить. Набирайте. Так, Kia Sorento у нас вартує в нас 14 200 доларів. 2011 року, 217 пробігу, 2,2 дизель. Також ще раз, друзі, напомню, що займаємося підбором. Можливо, вам потрібно перевірити, оглянути авто чи супровід на ринку. Телефонуйте за номерами телефону. Номера завжди закріплені, я вам це казав. Також ці автомобілі. Даний варіант у нас повний привід, 12 рік, максимальна комплектація, 2 літра. Ось такий кашкайчик, ще й 2-літровий, повний привід, камери 360, безключовий. Можливо, зацікавить. Набирайте продавця. Ось такий непоганий варіант. Дивіться, ще два кашкаї. Добрий день. Ще два кашкайчика в нас. Давайте глянемо. Перший варіант у нас вартує 10 800 доларів.
1,5 дизель, 10 800 доларів. Тут цінника немає, да? Бачу це.
Положи.
Ага. Так, дивіться, є 1,6 МПІ кашки, 12 рік, 7-місний.
От МПІ, 12 рік, 7-місний,
Кажіть номер телефону.
097 750 83 03.
097 750 8303. Як звати?
Коля,
Микола звати.
в ідеалі на всьому фул.
На всьому фули. Телефонуйте 1,6 МПІ, собі ставите газ без проблем і катаєтеся.
МПІ.
Ось такий кашкай. Телефонуйте. Семимісний, телефонуйте до продавця.
Є.
Також от такий кашкай у нас.
Не можу знайти.
Кажіть номер телефона, який двигун дається.
14 рік, 1,5 дизель.
14 рік, 1,5 дизель, бачу камери 360, так?
Так.
Панорама є, так?
Панорама, колеса 18, зимня резина, 24 рік, 098, 87, 34, 249.
Да. І кажіть номер телефона. 098 87 34 249.
200 рідного пробігу. Є всі підтверджуючі документи.
200 рідного пробіга. Всі підтверджуючі документи. 14. Яка ціна є?
12 800.
12 800, всі підтверджуючі документи. Телефонуйте до продавця. Також мене питали за буси. Ось дивіться, Opel Vivaro у нас 12 800 доларів. 11 рік, можливо, кого зацікавить. Телефонуйте. Так, Volkswagen Passat B7, 13 рік, 12 199 доларів, 2 літра дизель. Ось такий світленький салончик. Ось, давайте його обійдемо. Ось такий варіант, можливо, зацікавить, набирайте. Так. Dacia Logan MCV 5600 доларів. 9 рік. З газом, до речі, 5600 доларів, 1,6, 1,6, 16 клапана. Так, тауранчик. Можливо, кого зацікавить тауранчик. Давайте його обійдемо. 6450 доларів. Ось такий тауранчик. Свіженький, свіжопригнаний з Голландії. 6450 доларів. 7-місний, 1,6 MPI. 7-місний. Телефони є. Машинка повністю обслужена, тому телефонуйте до продавця, номер телефону присутній. Так, 650 доларів Golf Plus 6-го року. Суперстан. 1,6 двигун. Телефонуйте. От Passat B7 покоління 12-го року. 1,4 з газом. Номер телефону також є. Ну, я понял. Тому заводський, будемо так казати. Заводський газ. Заводський газ, тому телефонуйте. Тому, як ви бачите, в принципі, варіанти є на ринку, ясно, що їх потрібно всі перевіряти. Також дякую, що дивитесь мої відео, коментуйте відео. Ну і, в принципі, в будь-якому випадку Ставте лайки, вподобайки. А ми будемо завершувати сьогоднішню нашу передачу. Дякую всім за увагу. Як кажуть, зустрінемося в нових відео на каналі Шкода, що не VAG. Всім добра, всього самого найкращого.
Долари, євро, злоти.
Долари, євро, долари, євро, долари.